Всім привіт, народ! Неймовірна хвиля хайпу демоверсії Monster Hunter Wilds та одночасний онлайн в Стімі майже в півмільйона людей просто на демці, не на фул релізнутій грі, змусила мене задуматись, скільки ж нових гравців зацікавили серію Monster Hunter, а особливо останніми частинами. Тому я вирішив зробити гайд на зброю в Monster Hunter World в цілях допомогти новим гравцям пізнати бойовку та познайомитись з однією із найкращих екшен ігор. Ви можете запитати, чому одразу не зробити гайд на зброю по Wilds? Ну, тому що це тільки демка. Як особливі механіки, так і мувсет можуть повністю змінитись на релізі. Оскільки Wilds є еволюцією World, як Elden є еволюцією третього Дарка, то краще всього почати вчитись з World. В цьому гайді ми розберемо LongSword як найпопулярнішу зброю в Monster Hunter World, його мувсет, комбо в бою та цікаві особливості й механіки. А також порекомендую скіли броні, які потрібні LongSword. Якщо ви вже володієте цією зброєю, можете одразу стрибнути до цікавих механік і, може, знайдете щось нове для себе. Поїхали до загального огляду зброї. LongSword – це одна із найбільш універсальних валин в МХ. У нього прекрасний дамаг, є захисні механіки та мобільність в бою, але щоб зброя розкрилась, її потрібно розігнати. Під стаміною ми бачимо новий елемент інтерфейсу. Це шкала бафу зброї. Суть в тому, щоб звичайними атаками набивати енергію, і потім її витрачати на спецатаки, які при успішному фінішері піднімає рівень шкали і додає обводку зі зміною кольору. Білий рівень піднімає дамаг на 5%, і якщо не атакувати монстра, спаде протягом приблизно 3 хвилин. Оранжевий – 10%, триває 2 хвилини. І фінальний червоний на 20% з тривалістю в 1 хвилину. Якщо під час бою ви помрете, то шкала анулюється і потрібно буде починати набивати її заново. Тепер розберемось з управлінням. Додатково я буду вказувати, яка кнопка за що відповідає, бо я граю на клавомиші. Ось можете переглянути мої бінди. Y відповідає за серію з двох вертикальних атак зверху вниз, випаду і атаки знизу вверх, яка після подальшого натискання виконує останні три атаки з серії на повторі. Ці атаки добре заповнюють енергію шкали, хоча й тичок не так сильно. B робить тільки випад, який можна міксувати з атаками на ліву кнопку, окрім атаки в комбо, яка сама її проводить. Якщо чередувати B і Y, персонаж буде на повторі робити дві швидкі атаки, які не наносять багато дамага, але є дуже швидкими і потрібні для очікування атаки монстра, щоб провести атаку каунтер, про яку пізніше. Одночасне натискання Y і B – Fade Slash, який рухає персонажа назад з одночасним нанесенням шкоди. Якщо цю атаку мечем виконувати після любого іншого удару при натисканні руху вправо або вліво, переміщує персонажа в відповідну сторону. Fade Slash не містить собі фреймів невразливості, але контролює позиціонування, і завдяки ній можна під'їхати до частини монстра, яку ви хочете атакувати.
Тепер давайте розбиратись, куди витрачати енергію, яку ми отримуємо від наших атак. РТ – Spirit серія з 4 ударів, кожна з яких витрачає енергію і при попаданні фінальної атаки серії піднімає рівень бафу меча. Люба атака з цієї серії не відскакує від броньованих частин монстра. Повна серія витрачає приблизно 3/4 шкали, і якщо вам не вистачить енергії, то поточна атака в комбо не проведеться, тому тримайте це на увазі. Хоча і першу спіріт атаку можна зробити без шкали, особливого застосування тут немає. Якщо ви почали робити спіріт серію і розумієте, що на фінальну атаку вам трохи не вистачає, то після першої і другої спіріт атаки можна натиснути B, що прибавить трохи енергії і не перерве комбо. Також між атаками в серії можна використовувати слінгер з очевидною умовою наявності боєзапасу, яким можна стріляти. Вистрілом можна змінити напрямок персонажа навіть на 180 градусів з зажатою кнопкою руху. Якщо меч захований, то натискання РТ робить першу атаку серії, якою можна почати комбо, але з умови, що у вас заповнена енергія шкали. Ще першу атаку Spirit Combo можна замінити на Fate Slash, але, на відміну від стандартної серії, перша атака не витрачає, а прибавляє енергію. Потім йде друга атака зі зміненою анімацією, і далі третя і четверта атака проводяться без змін. Цікава особливість Spirit Combo – це її взаємодія з коопом. Кожна атака серії дуже класно вибиває союзників, і вони не будуть дуже вдячні вам за це. B плюс RT – атака counter, яка не робиться з нейтралу і виконується тільки після іншої вашої атаки, з врахуванням того, що шкала містить хоча б трохи енергії. Якщо ви прожмете без енергії шкали, то основна механіка цієї атаки не спрацює. Механіка полягає в тому, що ця атака повністю поглинає поточну енергію, і поки персонаж в анімації з мечем позаду, в вас має прилетіти ворожа атака, і ви почуєте характерний звук. Шкода буде повністю анульована, і після попадання по монстру з врахуванням того, що ви спарирували атаку, при нажиманні РТ можна одразу перейти до четвертої атаки Spirit Combo, яка підніме рівень шкали. Якщо станеться так, що ви не почуєте звук, який означає те, що ви спарирували атаку, або ви завтикаєте і не попадете в таймінг, або не влучите мечем після цього, то ви залишитесь і без енергії, і без можливості продовжити комбо. Тому перед боєм краще трошки потренуватись і плюс-мінус відчути таймінг, коли має прилетіти атака монстра. Каунтером можна трохи докручувати, а початком анімації з зажатим напрямом руху можна зробити каунтер з любої позиції. Але хіба це все? Невже вся суть просто набити червону шкалу і на повторі юзати атаки, які набивають енергію, витрачаючи її на Spirit Combo?
Ну звісно ж ні. Після того, як ви підняли білий рівень шкали, персонаж отримує можливість при нажиманні RT плюс Y застосувати потужну семиударну розрядку під назвою «Аніме-атака», яка опускає рівень шкали на 1 і наносить дуже багато шкоди, а також енергія шкали ненадовго починає регенити, хоча й триває недовго. Але ця атака має й свої ризики. Якщо в повітрі вас виб'ють з атаки, або при приземленні ви промажете, то рівень шкали все рівно опуститься. Тому краще використовувати цю атаку, якщо монстр хапанув довгий disable, до прикладу впав, застанився або натрапив на пастку. Також дуже важливо використовувати цю атаку тільки при червоному рівні бафу, бо при оранжевому або білому дамага не так багато. Після випаду, коли персонаж починає потрошки набігати на ціль, можна зажати рух в сторону, і персонаж в повітрі трошки зміститься вбік. Також, якщо в повітрі натиснути Y при зажатій кнопці руху, можна направити меч туди, куди вам потрібно. Велетенський аддон Iceborne додав до обширного мувсету LongSword ще одну цікаву деталь зі своєю механікою. Якщо одночасно натиснути RT плюс A після любої іншої атаки, персонаж стає в стійку з рукою на поготові. Якщо нічого не робити, герой через приблизно 5 секунд просто прибере зброю назад. При натисканні Y персонаж проводить дві атаки з не дуже великим дамагом, але шкала енергії починає пасивно регенити, як після аніме-атаки. Також ця атака є каунтером, тобто якщо затаймити натискання кнопки з атакою монстра, то шкода буде проігнорована, а пасивний реген залиє більшу кількість енергії. Хоча я не рекомендую використовувати цю атаку саме як каунтер, бо її практичне застосування – це просто заливати енергію для Spirit Combo, а також продовження після четвертої атаки Spirit серії і аніме-атаки. Якщо прожати RT в стійці, персонаж з великою швидкістю дістане меч і проведе атаку зі значним рухом вперед, але втратить при цьому один рівень шкали, як після аніме-атаки. Секрет в тому, що ця атака теж каунтер, і якщо затаймити атаку монстра з діставанням зброї, то персонаж отримає трошки шкоди, але не втратить рівень шкали і нанесе дуже багато дамагу. До таймінгу треба привикнути і відчути його, тому тут потрібно трошки практики. Тепер розберемо цікаві можливості нашого меча. При спуску зі схилу вниз можна прожати РТ, після чого персонаж проведе стильну атаку, яка при попаданні по монстру дозволить одразу перейти до четвертої атаки Spirit серії, яка піднімає рівень шкали. Також ця атака є повітряною, а отже може набивати маунт. Якщо біля вас є виступ, то можна спригувати і спамити РТ. І після приземлення продовженням іде третя і четверта атака Spirit Combo, що в принципі не завжди практично, але знати корисно.
Маунт-атака майже повністю забиває шкалу енергії, і після фінішера можна одразу почати пінати монстра Spirit Combo, поки він валяється. Longsword не має якоїсь потужної одиночної атаки, тому під кінець квеста, якщо монстр заснув, краще всього поставити бочки і атакою на Б акуратно їх тикнути, щоб не задіти монстра атакою і самому не потрапити в радіус вибуху, бо, як нам відомо, перша атака по сплячому монстру наносить подвійну шкоду. В принципі, це все щодо мувсету меча. Тепер перейдемо до практичного застосування та дій в бою. Оскільки Longsword завдає шкоду, що ріже, то він краще всього підходить, щоб рубати хвости і крила. Під час квесту кращий спосіб підняти рівень шкали – це знайти якихось маленьких мобів і набити шкалу на них. На початку файту більшість криків монстрів можна відпарирувати і таким чином підняти рівень шкали. Основний геймплей Longsword – це набити червоний рівень шкали і проводити стандартні атаки, міксуючи серію Spirit Combo. Коли монстр відкриється, попаде в стан, почне робити довгу сейф-атаку, впаде після маунта або натрапить на пастку, можна прожати аніме-атаку. Не забувайте про атаку зі стійки, яка пасивно регенить шкалу енергії і дає можливість спокійно нажимати каунтер і легше піднімати рівень в бою. Longsword можна грати і по-іншому, а саме набити червоний рівень шкали і після випаду прожимати каунтер зі стійки. Тут вже все залежить від вашого скілу. Або ви будете знущатись над монстром і досить швидко закінчите квест, або знущатись будуть над вами, бо ризики цього каунтера і Вергілій Момент можуть дуже швидко відправляти вас на респаун. При успішному каунтері після цього можна заюзати аніме-атаку, випад якої проводиться швидше, ніж з нейтралу. Після стандартного каунтера на B плюс RT не обов'язково закінчувати спіріт серію. Після прожимання каунтера можна стати в стійку або залетіти в аніме-атаку. Тут вже все залежить від ситуації. Також при натисканні напрямку в стійку можна зайти з любої сторони, це допоможе контролювати позиціонування в бою. Ну що ж, тепер коли ми повністю розібрали цю зброю, можна перейти до навиків броні, які впливають на Longsword. Тут ситуація покраще, бо по суті цій зброї окремих навиків не потрібно. Єдиний навик, який підніме комфорт, це буст хапача за сраку, оскільки меч вішає рану на монстра з двох запригувань, а не з одного. Ви могли подумати на навик швидкі ножни, але навіть на третьому рівні ефект настільки незначний, що сенсу використовувати його немає. Просто вибираємо зброю з найбільшим дамагом і кращою заточкою. Якщо у зброї немає стихії або вона прихована, то можна використовувати Non-Elemental Boost, який дуже добре бафає дамаг. Щодо елементальних білдів, то не дуже рекомендую для цього Longsword, все-таки він краще як фіз зброя. Що ж тоді набирати зі скілів? Рекомендую буст ХП, а також стандартні навики на шкоду. Агітатор, Attack Boost, Critical Eye, Critical Boost, Weakness Exploit та інші. Засунути, в принципі, можна багато чого, але дуже хорошим питанням є те, чи воно вам з цього казіно нароляється.
Якщо хочете, можете добрати захисту або навики, які бафають перекат. До прикладу, скіл Evade Window, який збільшує фрейми невразливості в перекаті, або Evade Extender, який збільшує його дистанцію. Зі стаміною LongSword проблем нема, тому і скіли на це не потрібні. Ну що ж, я надіюсь, цей гайд допоможе вам освоїти LongSword і розкрити його потенціал на максимум. Напишіть коментар, якщо вам цікаві такі гайди, і якщо це так, я залюбки зроблю на інші зброї, до прикладу на ГС або Charge Blade. Можете просто щось написати, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Якщо у вас є труднощі з Раянгом, Алатріоном, Фаталісом або іншими сильними монстрами, я також можу зробити гайд, як їх перемогти та дати загальні поради в бою. На цьому я прощаюсь з вами. Дякую за перегляд та за те, що додивились аж до цього моменту. Bye-bye!